Операція «Крим 2.0». На кордоні з Естонією з'явилися зелені чоловічки зі зброєю. Росіяни змінюють тактику обстрілів України. В Міненерго розказали, чого варто чекати цієї зими. Томагавки, Петріот і не тільки. Зеленський та Трамп провели телефонну розмову та обговорили нові поставки озброєння. Завтра офіційно оголосять про закінчення війни. На саміт із миру збираються понад 20 лідерів країн. Лукашенко підняв війська по тривозі. Невже наступ із півночі знову повториться? Бєлгород залишили без світла, Донецьк без військових складів, а окупантів на фронті без танків. Серія успішних влучань від ЗСУ. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Говорили про передачу томагавків, патріотів і не тільки. Президенти Володимир Зеленський та Дональд Трамп провели телефонну розмову, де обговорювали деталі передачі Україні додаткового озброєння, повідомляє західна преса із посиланням на джерела у Вашингтоні. Так стало відомо, що Трамп цікавиться поточною ситуацією в Україні, зокрема в Києві, наслідками останніх російських ударів по місту, та висловив готовність допомагати. Велику увагу було приділено також темі ППО, наявних в Україні систем та ракет. Окрім того, джерела підтвердили інформацію, що тема томагавків підіймалася також, але подробиці наразі невідомі. Нагадаю, напередодні Зеленський і Трамп провели телефонну розмову. Після бесіди глава держави поінформував, що сторони обговорювали удари Росії по українській енергетиці та можливості посилення системами ППО. Тепер Україну атакуватимуть по-новому. В Міненерго розказали, як росіяни змінили тактику ударів нашим енергооб'єктах. Відтак ворог атакує точково, розповів перший заступник міністра енергетики Артем Некрасов. Чиновник каже, якщо 2-3 роки тому вони обирали великі об'єкти передачі електроенергії і били по них практично одночасно, то зараз вони працюють від регіону до регіону. Натомість Міністерство енергетики України залучає всі можливі ресурси місцевих адміністрацій, МНС, енергетичних компаній та аварійних бригад, щоб максимально швидко відновлювати живлення енергооб'єктів після ударів росіян. Також Некрасов закликав українців обмежити використання електроприладів на час ремонтних робіт, адже це також допоможе у відновленні енергетики України. Завтра офіційно оголосять про кінець війни. Саміт миру пройде у Єгипті. До участі запрошені лідери понад 20 держав, у тому числі президент США Дональд Трамп.
Так, у Єгипті 13 жовтня пройде міжнародний саміт, на якому світові лідери обговорять шляхи досягнення миру на Близькому Сході та припинення конфлікту в секторі Газа. Учасники мають намір спланувати механізми припинення війни в секторі Газа, а також заходи щодо зміцнення стабільності та безпеки в регіоні. Головне завдання саміту – виробити практичні кроки для деескалації конфлікту. Також розглянути планують гуманітарні ініціативи, заходи з відновлення зруйнованої інфраструктури та створення довгострокової платформи для діалогу між Ізраїлем та Палестиною. Одну війну закінчили, іншу починають. На кордоні Пакистану та Афганістану в суботу 11 жовтня спалахнули масштабні бої. Афганські таліби почали скоординований наступ на пакистанські війська у багатьох регіонах, повідомляють News 18. Зазначається, що підрозділи талібів атакували пости та інфраструктуру прикордонного корпусу Пакистану вздовж так званої лінії Дюранда, прикордонної смуги, оформленої ще у часи британського панування в Індостані. В секторах кордону Дангам та Брікок було зафіксовано численні артилерійські обстріли пакистанських позицій та просування підрозділів Талібану. Повідомляється, що стрілянина з легкої зброї переросла в обмін артилерійськими ударами з обох сторін. Бойовики талібів пересуваються на трофейній американській техніці, яку у 2021-му відбили в афганської урядової армії. Вони масово використовують артилерію, міномети та дрони. Нагадаю, що конфлікт почався на тлі того, що США ведуть переговори про повернення військ до Афганістану. Лукашенко підняв війська в Білорусі. Деякі підрозділи уже висуваються в певні райони для виконання завдання, які вказані в розпорядженні. Йдеться у повідомленні Міноборони Білорусі. Ситуацію прокоментували і в нашій Держприкордонслужбі. За словами речника відомства Андрія Демченка, ці маневри загрози для України поки що не несуть. Поблизу кордону накопичення сил ворога не спостерігається. Він зазначив, що подібні перевірки білоруської армії відбуваються вже не вперше. Демченко зазначив, що Білорусь постійно буде нагнітати або ж погрожувати перевіркою бойової готовності всієї армії чи окремих складових. Окрім того, будуть і спільні навчання з РФ, проте наразі загрози для України ці маневри не несуть. Операція «Крим 2.0». На кордоні з Естонією з'явилися зелені чоловічки зі зброєю, повідомляє місцеве видання ЄРР. Так, напередодні ввечері на кордоні Естонії з Росією помітили пересування численного загону озброєних чоловіків.
Через це департамент поліції та прикордонної охорони тимчасово закрив проїзд на східному кордоні Естонії. У департаменті також показали кадри, на яких можна помітити сімох озброєних чоловіків на дорозі. Наші патрулі протягом усього дня відзначали, що на російській стороні в районі Саатсе спостерігається значно більш активна діяльність, ніж зазвичай. Ми бачили пересування різних збройних груп на кордоні і в безпосередній близькості від нього. За формою одягу було ясно, що це не прикордонники, зазначив начальник бюро охорони Мателіс Саарепу. Коли ж прикордонна служба Естонії запросила у російської сторони інформацію про те, що відбувається в їхньому районі, там відповіли, що це абсолютно штатні заходи. Наразі ближче до кордону Естонія перекинула посилені патрулі військових та поліції. Фаза 0 уже пройдена. Так експерти оцінили підготовку Росії до війни проти країн-членів НАТО. Наразі РФ активно продовжує нагнітати обстановку як провокаціями, так і інформаційним тиском. То коли Путін наважиться відкрито перейти до ескалації, аналітики озвучили нові прогнози.
Від фейків до провокацій. Москва знову береться за старе – фабрику брехні, провокацій і залякування. Ерефія прискорює фазу інформаційно-психологічної підготовки, так звану фазу нуль своєї кампанії з підготовки до можливої війни з НАТО.
Росія вступила в першу фазу підготовки – фазу нуль для переходу до вищого рівня війни, ніж той, у якому Росія зараз бере участь, наприклад, до майбутньої війни НАТО-Росія. Пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
З осені 2025 року Московія різко активізувала свої операції – від вторгнень безпілотників у повітряний простір країн НАТО до фейкових заяв служби зовнішньої розвідки про нібито підготовлені атаки в Європі. Останні звинувачення спрямовані проти Великої Британії. Мовляв, Лондон планує напад проукраїнських росіян на військові та цивільні судна.
Заява Служби зовнішньої розвідки Росії від 6 жовтня слідує за аналогічними неправдивими заявами СЗР щодо європейських держав, таких як Польща, Молдова і Сербія, і останніми тижнями СЗР почала частіше робити подібні заяви, що свідчить про нову схему узгоджених дій, пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Ці дії не є спонтанними, це ретельно побудована стратегія, заснована на досвіді 2014 та 2022 років, коли Кремль використовував дезінформацію як артпідготовку перед повномасштабним вторгненням в Україну.
Альянс тим часом посилює моніторинг російських ІПСО, фіксуючи сплеск активності тролів та фейкових мереж. Особливо помітні кампанії у Польщі, Німеччині, Словаччині та країнах Балтії. Саме там Москва намагається викликати втому від війни та недовіру до союзницьких зобов'язань. Під виглядом альтернативних думок і антиглобалістських рухів Кремль створює мережу лояльних спікерів, блогерів та псевдоекспертів. Їхнє завдання – впровадити думку про те, що НАТО нібито провокує Росію, що Захід втомився від України і що нова війна неминуча. Крім того, у західних країнах ширяться чутки про мобілізацію та загрози застосування ядерної зброї.
То, что Путин и планирует дальше идти, так он это сказал еще в 2021 году в декабре, что его цель — это не только Украина, его цель есть Восточная Европа и также и Арктический регион.
Ця риторика не просто пропаганда, а інструмент тиску. Москва перевіряє стійкість західних суспільств, рівень страху та готовність до відповіді. Чим голосніше обговорюють загрозу, тим менше в неї вірять, і тим простіше буде завдати реального удару – політичного, економічного чи військового.
Все, что происходит сейчас, это давление на Европейский Союз, на наших европейских партнеров, чтобы они сделали президента Зеленского позговорчивее, чтобы он согласился на условия мира, которое предлагает Российская Федерация. Там 2 или 4 области и так дальше. Все эти дроны на территории Евросоюза и так далее, это провокации, да, абсолютно верно. Но это попытки давления на европейские страны, на Евросоюз, чтобы они все-таки тоже были где-то позговорчивее в том, чтобы позговорчивее при отношении к той же Российской Федерации. Ведь провокации со стороны России не остановили потоки российского газа, сжиженного российского газа, СПГ, который идет в Бельгию, Нидерланды, Францию, Испанию. Ведь ни одна из этих стран не вышла, не заявила: мы останавливаем закупки российского газа. Все это продолжается. Поэтому я не верю в войну.
Поки ясно одне – Кремль готує почву, але ніхто не знає, що буде завтра. Ці дії можуть легко перетворитися на реальні удари. Фаза 0 – це не пряма атака, а психологічна підготовка до неї. Її мета – розхитати інформаційне поле, посіяти паніку, недовіру та відчуття неминучості нової війни. І саме зараз від реакції західних політиків залежить майбутнє всього континенту.
Донецьк у вогні. Після прильотів безпілотників у місті спалахнули масштабні пожежі. Як повідомили місцеві, клуби чорного диму було видно з будь-якого куточка міста. Відомо, що місцем влучання став колишній гіпермаркет «Ашан» біля об'їзної траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Проте жителі в мережі повідомили, що після прильотів чітко чули подальшу детонацію, а напередодні ввечері біля магазину бачили скупчення військових машин.
Відомо, що в результаті займання в будівлі обвалився дах, а саме приміщення повністю вигоріло. В Україні атаку по Донецьку поки що не коментували. Білгород знову на межі колапсу. Під ударом там опинилася ТЕЦ «Луч», а у місті вже перебої зі світлом. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков стверджував, що місто начебто опинилося під атакою ракет. Також, за його словами, внаслідок атаки можливі тимчасові відключення електрики. Натомість у пабліках пишуть, що світла на вулицях немає практично по всьому Білгороду. Крім того, місцеві розповідають, що подекуди у Білгороді фіксують падіння уламків безпілотників та пожежі на місцях. Українські дрони проти російських танків. В ЗСУ показали, як наші військові зупинили російський наступ на Донеччині, заразом знищивши півдесятка танків ворога та реактивну систему «Град». Відео опублікували сили безпілотних систем ЗСУ. Так, на Донецькому напрямку оператори 427-го окремого полку «Рарог» зупинили штурмові дії противника, уразивши танки, чим позбавили піхотні групи прикриття і унеможливили подальший наступ, йдеться у повідомленні. Окрім того, військові завдали результативний удар по реактивній системі залпового вогню БМ-21 «Град», коли ворог вів вогонь по позиціях української армії. Як розказали у командуванні, тепер на цій ділянці силам оборони вдалося отримати тактичну перевагу. Втрачають росіяни не тільки танки, а й рештки своєї бойової авіації. Так, останнім часом за поребріком зафіксована ціла серія невдалих зльотів та посадок військових літаків. Як кажуть експерти, все через зношений авіапарк і неможливість нормально обслуговувати техніку. Далі буде тільки гірше.
Своїми ж руками росіяни знищили черговий винищувач.
В России разбился истребитель МиГ-31. Катастрофа произошла в Липецкой области. Экипаж успел катапультироваться. Похоже, у России теперь новая традиция. МиГи взлетают, чтобы потом красиво падать.
Міноборони РФ підтвердило інформацію, але причину катастрофи, звісно ж, не назвали.
Это и проблема российского ВПК в моменте обеспечения запчастями, это и проблемы в обслуживании авиапарка, это и, соответственно, сам авиапарк. В большинстве своем это уже устаревшие борты ВКС Российской Федерации, которые прошли уже период эксплуатационного использования. И поэтому такая высокая аварийность бортов ВКС Российской Федерации.
Найцікавіше, що це вже четвертий військовий літак, який розбився від початку року. Першим був Су-25.
По предварительной версии, причиной ЧП стала техническая неисправность.
За місяць у квітні в Іркутську впав і ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3.
І така ж доля спіткала третього за рік розбитого винищувача Су-34.
Причина банально: не вышли шасси. Пока штурман пытался реанимировать стойку, время шло. Катапультировался, но, как говорится, приземлился насмерть.
Навіть без допомоги України росіяни самі успішно знищують себе та свою техніку. Але в чому ж причина таких катастроф?
Речь идет о комплексном давлении со стороны стран Запада, в первую очередь Соединенных Штатов и, соответственно, Европейского Союза, в моменте санкционных пакетов, которые не позволяют российской стороне в полной мере обеспечивать запчастями ВКС Российской Федерации. Еще раз подчеркну, данная проблема и существует и у гражданской авиации. Более того, на данный момент все попытки осуществить программы так называемого импортозамещения, они фактически провалились.
Але зачекайте, кремлівський дід певен, що з бойовою авіацією в Росії все чудово, навіть поділитися встигають.
И сейчас, несмотря на то, что нам боевая авиация самим нужна в условиях проведения специальной военной операции, я не считаю, что наши предприятия авиационного комплекса переразмерены. Мы не только полностью удовлетворяем потребности вооруженных сил Российской Федерации сегодня, но и поставляем необходимую технику на экспорт. Она пользуется огромным спросом.
На данный момент следует отметить, что Российская Федерация существенно утратила свои позиции именно из-за невозможности масштабирования производства новейших истребителей и другой, соответственно, номенклатуры для нужд зарубежных партнеров. Следует отметить, что на данный момент под угрозой срыва находятся так называемые индийские контракты.
Ну гаразд, може, з цивільною авіацією в Росії краще?
Сегодня вам предлагают летающие гробы, а завтра даже этого не будет. Как минимум 4 миллиона человек в один момент потеряют возможность получить медицинскую помощь. Жизненно необходимый груз. Или провести лето на берегу теплого моря.
Але, здається, ні, справних цивільних літаків Росії все менше. А до 2030 року країна узагалі ризикує втратити половину свого авіапарку.
Без иностранных комплектующих авиация РФ буквально захлебывается. Санкции отрезали Россию от Boeing, Airbus и сервисов, а собственные двигатели и электроника так и остались на бумаге. Это не просто провал отрасли, это диагноз всей экономики России.
Це стосується й витрат. Наступного року бюджет на виробництво та ремонт літаків зменшиться в 1,5 рази.
Страна фактически скатывается и утрачивает лидирующие позиции на мировом рынке авиастроения. Более того, Российская Федерация на данный момент не в состоянии восполнить даже ту нехватку авиационной техники на внутренних рынках.
Обіцяли до кінця 25-го року, але, на жаль, прорахувалися. У Росії знову зірвали терміни сертифікації нового літака Іл-114. А причина затримки, як не дивно, нестача комплектуючих, ресурсів і технологій.
У Росії різко впали темпи мобілізації. Набір у лави окупантів знизився майже втричі, що вже відчувають підрозділи на фронті. Про це розказав голова Ради резервістів ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, РФ намагається розв'язати цю проблему кількома шляхами. Зокрема, вони ухвалили у першому читанні законопроект, який дозволяє проводити мобілізацію на строкову службу протягом року. Тимочко каже, що РФ може використовувати строковиків, зокрема і у війні проти України. Однак у росіян є одна проблема, яка не дозволяє їм наростити потенціал призову людей. Це мобілізаційна інфраструктура, каже військовий. Попри це, сьогодні не вдається завантажити навіть її, оскільки кількість бажаючих воювати в РФ із початку літа стрімко падає.
Крайні два квартали вони набирають за квартали, навіть не місяці, а по 30 там тисяч, по 35. Тоді, якщо як раніше це набирали в місяць, а тепер за 3 місяці. Тобто в місяць вони зараз набирають 10 там тисяч 12.
В найкращих традиціях дружби із Путіним президент Сербії Олександр Вучич заявив, що дуже розчарований рішенням РФ запропонувати лише короткострокову газову угоду, яка діятиме кілька місяців, повідомляє Bloomberg. Зокрема, Вучич після двох зустрічей з главою Кремля Володимиром Путіним цього року намагався укласти трирічний контракт із «Газпромом». Однак після кількох місяців переговорів отримав лише пропозицію про короткострокову угоду до кінця року. В інтерв'ю Informer Вучич припустив, що це пов'язано із санкціями США проти сербської нафтопереробної компанії НІС, яку контролює російський «Газпромнефть». Як відомо, вона є нафтовим підрозділом державного «Газпрому» та має 56% акцій НІС. У понеділок її гендиректор Олександр Люков має зустрітися із Вучичем у Белграді для переговорів. Натомість Блумберг зазначає, що дефіцит газу цієї зими може посилити тиск на Вучича та змусити того змінити позицію щодо поставок російського палива.
А тим часом не просто в любові до РФ, а й навіть в роботі на Кремль всередині ЄС тепер звинувачують Угорщину. Будапешт нібито шпигував за інституціями Євросоюзу та передавав усі дані в Москву. Деталі гучного скандалу дивіться в нашому матеріалі.
Угорщина шпигувала за країнами Євросоюзу. Єврокомісія підозрює угорські спецслужби у шпигунстві проти інститутів Євросоюзу на підставі публікацій у європейських ЗМІ та створює спеціальну групу для проведення внутрішнього розслідування.
Мы видим и в Венгрии, и пока еще Словакии, да, в Чехии пока еще начинается это, но тем не менее, вот мы видим Венгрия, Словакия и Чехия, страны, в которых в власти формируется некий евроскепсис.
За заявою представника Єврокомісії Балаша Уйварі, група, яка займається розслідуванням, має перевірити, чи є і чи були в органах влади Євросоюзу агенти інформаційного бюро зовнішньої розвідки Угорщини.
Венгрия и Словакия, там явно есть некие такие позитивные чувства к России. У Польши и близко нет позитивных чувств к России, и об этом их отличие. Но наличие вот этого позитива к России в условиях угрозы войны Европейского Союза и России, а такая угроза мы видим, провокации постоянно происходят, это создает некое впечатление того, что, знаете, вот как есть выражение «а казачок-то засланный»,
Відповідаючи на запитання журналістів щодо перевірки дій єврокомісара від Угорщини Олівера Вархелі, під керівництвом якого, за інформацією ЗМІ, у посольстві Угорщини в ЄС працював угорський агент у 2015-2017 роках, голова Єврокомісії зазначив, що все це лише звинувачення і вони їх перевіряють. Власне розслідування також проведе Європарламент з ініціативи екс-прем'єр-міністра Бельгії, а зараз депутата Європарламенту, який представляє соціалістів Еліо Ді Рупо.
то, как Венгрия не принимает многие решения Европейского Союза, то, как Венгрия критикует их, и то, как Венгрия развивает отношения с Китаем в условиях того, что ЕС не исключает, скажем так, соперничество не только с Россией, но и с Китаем, все больше вызывает вопросов у ее партнеров по Европейскому Союзу.
Скандал зі шпигунством розпочався після публікації ряду європейських засобів масової інформації, а також угорської некомерційної організації «Дірект 36» результатів багатомісячного журналістського розслідування, яке оповідає, що як мінімум кілька угорських дипломатів, делегованих до керівних органів ЄС у період з 2015 по 2017 роки, займалися діяльністю, несумісною з їхнім статусом.
Венгрия все больше делает шаги, по крайней мере, пока об этом говорят СМИ, ну, нет дыма без огня. Соответственно, возможно, какие-то действия действительно предпринимаются. И поэтому пока в Венгрии есть власть, риторика которой явно настроена против Европейского Союза, Европейскому Союзу надо об этом думать. А вот эти разговоры о шпионаже — это как раз аргументация того, что это не только слова, это не только риторика, это еще и действия, которое подрывает обороноспособность Европейского Союза.
Угорські спецслужби нібито під дипломатичним прикриттям створили в Брюсселі шпигунську мережу для ведення розвідувальної діяльності проти інститутів ЄС та впровадження в них своїх співробітників. ЗМІ також стверджують, що щонайменше одного агента угорських спецслужб було залучено до Служби безпеки Єврокомісії.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.